Входимо в новий сезон і сьогодні розклад на вересень для овнів. Плани, сподівання, атмосфера місяця, робота для тих, хто працює, для тих, хто в пошуку, матеріальний стан і, звичайно, відносини. А також дивимось рекомендації для вас. Прекрасний, сильний аркан на вході в місяць. Цілком можливо, що ви будете почуватись досить впевнено, спираючись вже на свої досягнення, і це не про те, що падає з неба, а це ваша особиста заслуга. Ви прийшли до цього, доклавши зусиль своєю власною працею. Ну, а для декого ця карта може показувати на питання, які пов'язані з важливим чоловіком, як у сім'ї, так, можливо, і з керівником. Або на перший план вийдуть питання, що стосуються стабільності, безпеки і рішень з цим пов'язаних. Атмосферу місяця показує дев'ятка мечів. Може бути відчуття, що ви не розумієте, як справді можна вирішити те чи інше питання. Або несподівано, як кажуть, звалиться на голову безліч питань, які потрібно вирішувати терміново. І такий стан, що не знаєш, за що хапатися, і вдень, і вночі про це думаєш. І в зв'язку з цим, як попередження по цій карті, необхідність відфільтровувати те, що справді важливе, те, на що ви впливаєте, і те, що просто краде ваш час, ваші сили, вашу енергію, навіть ваш сон. І схоже на те, що вам потрібно буде зараз взяти під контроль саме власне ставлення до тих чи інших питань. Що на роботі? У бізнесі? Ну, ви подивіться, тут просто все прекрасно. Одна з найкращих карт у колоді – Сонце. Вочевидь, ті, хто очікував підвищення по службі, збільшення доходів, підписання важливих контрактів, розширення зв'язків, отримання взагалі бажаного результату, над яким ви працювали весь цей час, цілком можете на це розраховувати. Якщо у вас з'являються якісь страхи, сумніви, що ви не справитесь, наприклад, з роботою, зберіться, як кажуть, і не накручуйте себе. В діловій сфері все має бути просто так, як ви того хотіли. Для тих, хто шукає роботу по четвірці жезлів, теж можна розраховувати на отримання цікавої вакансії, на запрошення на інтерв'ю. Причому за цією картою мова може йти, наприклад, і про зарубіжжя, або про переїзд, чи повернення додому теж може програтись. Ну, ви розумієте, що це загальний розклад, ми не можемо всі варіанти проговорити. Хочу тільки додати, що якщо навіть у вас у минулому були якісь промахи, і ви тепер думаєте, що це вплине якимось чином на кінцевий результат, викиньте все з голови, просто йдіть до своєї мети. В бізнесі, в роботі, в кар'єрі для вас зараз все буде складатись найкращим чином.
Матеріальна складова, трійка чаш. По-перше, можете розраховувати цілком на підтримку близького оточення. Це може бути і ваша родина, і друзі, можливо, саме в той момент, коли ви навіть цього не будете очікувати. Крім того, трійка кубків може вказувати на те, що ви можете витрачати суттєву частину свого бюджету на поїздки до друзів, зустрічі, свята, взагалі таке приємне проведення часу. Загалом вже можна сказати, що трійка кубків цілком непоганий аркан для фінансів. Можливо, це не такі кардинальні зрушення, але цілком може бути, наприклад, підвищення зарплати після випробувального терміну, або якийсь приємний бонус, або з'являться нові клієнти, які поповнять ваші доходні статті. Загалом, як ви бачите, ситуація складається досить таки успішно для вас. Справді можна не хвилюватись. Ну, а що ж у стосунках? Тут п'ятнадцятий сад диявол. Це може бути і про пристрасть, і про якісь непродумані, можливо, вчинки, коли людина йде за бажанням, не думаючи про наслідки. В таких випадках якраз дев'ятка мечів і може програтись. Прикладів може бути безліч, в кожного особиста історія, але майте на увазі, що цей аркан специфічний в тому плані, що, як правило, за ним завжди є наслідки, яких не очікує людина. Може ще цей аркан програтися як залежність від людини, від якоїсь чи ситуації, чи, наприклад, від зобов'язань. Розвернути тут ми не зможемо, але якщо ви відчуваєте, що відгукується, прошу, звертайтесь, будемо дивитися. В якості рекомендацій трійка жезлів. Карта планів, мрій, оптимізму. Сміливіше дивіться в своє майбутнє. Схоже на те, що вересень буде для вас місяцем досить успішним, навіть щасливим. Але ці енергії такі зовнішні, можливо, вплив астрологічних аспектів чи якихось інших факторів може бути досить відчутним. І трійка жезлів, власне, підкреслює те, що ми проговорили трошки вище. Не беріть, як кажуть, дурного в голову, а важкого в руки. Намагайтеся помітити те, що вдається. І повірте, у вересні у вас буде досить таких ситуацій. Спілкуйтесь з друзями, дивіться далі, шукайте нові перспективи. Кого цікавить за кордон, збирайте інформацію, аналізуйте ситуацію. У вас тут теж відкриваються шляхи. Трійка жезлів ще, в принципі, про співпрацю, про взаємодію з однодумцями, з друзями. У вас точно буде на кого спертись зараз. Бажаю вам, любі овни, щасливого вересня і до зустрічі!